Сьогодні Боже милосердя продовжується над нами. Сьогодні милість Божа ще обновляється, як написано в Слові Господньому, кожне рано милість Його відновлюється над нами. Тому сьогодні ми маємо завжди дякувати Господу за Його любов до нас. Сьогодні Господь стукає в кожне серце, не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до спасіння. І єдиний шлях до спасіння – це віра в Господа Ісуса Христа. Немає іншої дороги, написано, немає іншого шляху, немає іншої надії, як тільки одна надія – це Ісус Христос. І написано буде: кожний, хто прикличе ім'я Його, той буде спасений. Тому сьогодні я хочу закликати всіх, щоб ви не були байдужими, підходьте, беріть новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа, а також можете взяти книгу псалмів, яка також знаходиться в цьому новому заповіті. Це псалми Давида. І ви можете це взяти безкоштовно і отримати цю звістку, добру звістку, яку сьогодні Господь залишив для кожного, хто буде шукати Його. А також ви можете сьогодні почути Слово Боже, яке сьогодні є як та сила цілющої води, яка зцілює сьогодні кожне серце, може зцілити кожну душу. Слово Господнє, написано, воно не перейде ніколи, воно буде повіки. Небо і земля перейдуть, ніж одна черта із слова, із закона Господнього. Тому сьогодні Господь залишив нам своє слово, щоб ми його досліджували, щоб ми його читали, щоб ми сьогодні жили по цьому слову. Тому сьогодні моє бажання, щоб це Слово Господнє, воно було в кожному домі. Щоб ця свята Біблія, щоб це святе Письмо, воно сьогодні не просто лежало в кожній домівці, але і щоб воно було живим і могло принести спасіння для кожної родини і для кожної душі. А для цього потрібно його щодня читати, відкривати, пізнавати, що там написано, тому що це є найкращий порадник, це є найкращий довідник для нашого життя. Тому ще раз і ще раз закликаю, підходьте, беріть новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа і книгу псалмів безкоштовно. Настане той день, настане той час, коли люди будуть ходити шукати це Слово Господнє і не знайдуть його. Так говорить нам Святе Письмо у своїх пророцтвах. Тому сьогодні, поки ще є ця чудова нагода, поки є ця чудова можливість, отримайте безкоштовно, приходьте, тому що саме сьогодні день спасіння. Не завтра, Але тільки сьогодні, тому що завтрашній день не в наших руках. Тому, поки сьогодні чуєте цей голос, не зробіть жорстокими серця ваші, а відкликніться. І написано, що буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, той буде спасений. Господь сьогодні протягує до тебе свої люблячі руки. Сьогодні Господь любить тебе, а завтра Він може бути твоїм суддею, коли ти пристанеш перед Ним. І написано, що Він є праведний і справедливий Бог і воздає по ділам кожному, хто відкидає Його любов. Тому сьогодні відгукнися на Його милість, на Його любов. А свою любов Він нам показав в тому, що віддав свого Сина, єдинородного Ісуса Христа, щоб кожний, хто буде вірувати в Нього, щоб не загинув, але мав життя вічне. Тому сьогодні, хто вірує в Сина Божого, Слово Боже говорить так, той має життя. А хто не вірує в Сина Божого, той не має життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Тому сьогодні ще цей день, ще цей час благоприємний. Воззови ко мені, Господь каже, і я відповім тобі. Сьогодні Бог готовий відповідати на твої молитви. Сьогодні готовий Господь почути тебе. Сьогодні Господь готовий тебе прийняти в свою сім'ю, в Божу сім'ю. Тому що Божа сім'я – це є та сім'я, де сам Бог являється їхнім небесним батьком. І сьогодні Господь по своїй великій милості, по своїй великій любові, Він стукає в твоє серце. Він говорить: «Се стою біля дверей та стукаю, і хто почує голос мій і відчинить двері, війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Тому сьогодні Господь бажає принести в твій дім не тільки спасіння, але і радість, милість, довготерпіння, прощення, взаємопорозуміння. Сьогодні багато людей, багато сімей, які не можуть знайти миру між собою. Діти між батьками, батьки не можуть між собою знайти спільної мови. Тому що ворог приходить, ворог приходить у такі сім'ї і хоче їх, як написано, погубити. Він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І сьогодні він руйнує, руйнує молоді сім'ї, руйнує відносини, стосунки в сім'ях між батьками, між дітьми, між чоловіком і жінкою. Але Господь приходить, хоче прийти в твою родину і дарувати тобі мир, той, якого ти так чекаєш. Тому єдиний шлях до миру Божого – це є сам Господь. Тому що написано, що мир Божий, він вище над усякого миру. І він зможе зберегти тебе і в цьому житті, і він зможе сьогодні реабілітувати твоє життя, він зможе сьогодні і твою сім'ю направити на шлях, який веде не тільки до спасіння, а й до вічної радості і до вічної любові. Сьогодні Господь дає вихід, вихід тільки в ньому. І якщо ти сьогодні прикличеш Його, прийдеш до Нього, просто в своїй молитві, своїми словами скажеш: «Господь, я є грішник, я Тебе потребую. Мені так потрібний Твій мир Божий, який Ти так обіцяєш всім, хто прийде до Тебе. Я так жадаю цього миру. І я хочу, щоб Ти наповнив моє серце миром, щоб з мого серця пішла всяка ненависть, злоба, щоб в моєму серці було милосердя, любов, довготерпіння і багато чого іншого. Бог поганого може звільнити тебе від усякої залежності. Прийди до Нього, і Він дасть тобі те бажане спасіння і ту віль, і ту свободу від усякої залежності, від усякого гріха. Тому що написано, що якщо Син звільнить, то істинно будете вільними. Тому сьогодні я хочу закликати кожного. Не зволікайте на слова Божі. Прийдіть до Нього такими, як ви є, як приходять до Нього сьогодні тисячі людей. І Йому не потрібні ваші великі слова, ваші великі діла. Йому потрібно ваше серце. Прийдіть до Нього і скажіть: «Господь, війди Духом Святим в моє серце, тому що Ти своїм Духом Святим наповняєш Всесвіт. Ти перебуваєш скрізь, але не перебуваєш Ти, на превеликий жаль, в моєму серці. Тому прости мене. Я хочу, щоб Ти і Духом Твоїм Святим перебував і в моєму серці, і в моїй родині». І тоді написано, що Господь, Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи і очистить від усілякої неправди. І хто прикличе ім'я Господнє, хто покається, хто прийде до Нього і визнає те, що Він є наш Бог, Він є наш Спаситель, Він є той, хто вмирав на Голгофі, там на хресті, проливав святу кров заради того, щоб ми сьогодні були вільними, спасенними, щасливими, то та людина отримає цю вічну радість, радість в Господі і звільнення від гріха. Тому сьогодні я хочу закликати кожного, щоб ви не залишалися байдужими, щоб ви сьогодні могли ще використати цей єдиний шанс, який Бог дає для всіх, хто живе на землі. Тому що далі попереду вічність, і ми не знаємо, що з нами буде завтра. Ми не знаємо свій завтрашній день. Тому сьогодні є тільки сьогодні, а завтрашній день не в наших руках. Але я хочу запевнити кожного, що всі ми предстанемо перед Богом там, на судилищі, і всім нам потрібно буде дати відповідь за своє життя. Кожному з нас.
Ми повинні будемо відповідати не тільки за свої дії, але навіть і за свої слова, і за свої думки. Тому що Господь — це є той Бог, який знає все. Написано в Слові Божому, що Він є серцевидець, Він знає всі людські наміри. Тому сьогодні Господь пропонує нам цей єдиний шлях, щоб ми на суді, коли там предстанемо перед Ним, щоб ми були виправдані через віру в Господа в Ісуса Христа, не просто яка на словах, але коли ми дійсно довіряємося Йому всім своїм єством, повністю, коли ми приходимо до Нього і віддаємося в Його руки, як ці маленькі дітки доручаються своїм батькам. Так і Господь говорить: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Якщо ти шукаєш того спокою, якщо ти шукаєш того миру, то тільки в ньому, тільки в Бозі твій мир і твій спокій. Тільки Господь може дарувати тобі ту радість, яку дійсно по правді можна назвати радістю. Тільки Господь може дарувати тобі той спокій, який тільки в ньому. Багато сьогодні людей шукають спокій в чомусь земному, у земних втіхах, але є це тимчасово. Але Бог може дарувати тобі істинний і радісний спокій. Тому що блаженна та людина, говорить псалмопевець Давид, яка знайшла свою долю в Господі, яка довірилася Богу, яка пізнала Бога і знає Боже ім'я. Тому сьогодні Господь відкривається кожному. Свого часу Він відкрився 2000 років назад через свого Сина Господа Ісуса Христа. Він відкрився через Нього, пославши Його в цей світ. Світ, який був наповнений темряви, гріха, всякого злодійства і неправди. Він послав у цей гріховний світ, який не мав шансів на спасіння, лише на суд Божий. Але Бог змилосердився над нами. І написано, що милість Його проявилася в тому, що Він послав у цей світ Сина Свого не для того, щоб засудити цей світ, а для того, щоб ми були спасені через віру в Нього, хто довіриться Йому. Тому саме і ця любов відкрилася в Його Сині, в Ісусі Христі, Божа любов. І так Бог відкрив себе людям. Христос сказав такі слова, що хто бачив мене, той бачив і Отця мого. Тому сьогодні кожна людина, вона може побачити Ісуса Христа духовними очима, побачити ту Голгофу, яку Він пройшов, ті страждання, які Він там пройшов за нас з вами, за кожний з нас, за кожного з нас, за наш гріх. Він там постраждав, пролив свою святу невинну кров, щоб ми сьогодні були спасенними. Тому Господь сьогодні і закликає кожного і говорить: «Прийди сьогодні на ту Голгофу, прийди сьогодні там, предстань перед Ним, як той колись сотник, який стояв і сказав: „Воістину це був Син Божий“, як той розбійник, який висів на хресті, сказав: „Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у Царство Твоє“. І сьогодні Господь готовий і тобі сказати, і як і тому розбійнику: Розбійнику: говорю тобі, нині будеш зі мною в раю. Тому сьогодні Господь готовий тебе прийняти. Господь готовий тебе сьогодні простити. Господь сьогодні проявляє до тебе сьогодні свою милість і любов. Прийди до Нього, а завтрашній день ми не можемо сказати, чи в наших він руках. Але знай, що завтра буде суд. І ти предстанеш перед Богом, і, можливо, колись ти спам'ятаєш цей день, спам'ятаєш цей час, що в тебе була ця можливість, але ти нею не скористався. Тому сьогодні скористайся, тому що сьогоднішній день в твоїх руках. Його сьогодні тобі подарував Бог. Не для того, щоб ти просто так прожив, але для того, щоб ти сьогодні шукав Бога в своєму житті і пізнавав Його шляхи. Нехай Господь тебе благословить, нас усіх. Підходьте, беріть новий заповіт нашого Господа Ісуса Христа, а також книга псалмів, яку ви можете взяти безкоштовно і пізнавати волю Господню в своєму житті. Досліджуйте Писання, тому що через них ви думаєте мати життя вічне, а воно свідчить про мене, так сказав Ісус Христос.